Доброго дня! Сьогодні наш виховний захід я присвячую Всесвітньому дню білої тростини, який відбувся 15 жовтня. І що це таке, що це за день, кому він присвячений, я вам зараз все і розповім по черзі. Тож розпочинаємо і рушаємо. Міжнародний день білої тростини. Міжнародним святом День білої тростини визнано ще у 1969 році в Коломбо, Сполучених Штатах Америці. Це відбулося на загальних зборах Міжнародної федерації сліпих, яку надалі змінив Всесвітній союз сліпих. У всесвітньому масштабі цей день визначався 15 жовтня 1970 року. Цей день служить нагадуванням суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і допомогу їм. Біла тростина як символ незрячої людини бере початок у 1921 році. У Брістолі, Велика Британія, жив молодий професійний фотограф на ім'я Джеймс Бікс. Після аварії він втратив зір. Треба було почати нове життя. І він став вчитися самостійно ходити по місту за допомогою тростини. Але незабаром він зрозумів, що на його чорну тростину не реагують ні прохожі, ні водії. Тоді він пофарбував тростину в білий колір, і вона стала помітна. Це нововведення підхопили всі незрячі не тільки Англії, але й всієї Європи, Америки та інші. У нас в Україні ми також використовуємо білу тростину. У офіційному календарі Всесвітньої організації охорони здоров'я також є Міжнародний день сліпих, який проводиться 13 листопада і зв'язується з днем народження Валентина Гаюї, засновника тифлопедагогіки, першого творця навчальних закладів для сліпих у Франції. Найпоширеніші гасла Міжнародного дня білої тростини – це толерантність, рівноправ'я та інтеграція.
Зараз Міжнародний день білої тростини відзначається в багатьох країнах світу. Союзи сліпих намагаються в цей день спільно зі зрячими проводити відповідні акції, спрямовані на посилання інтеграції незрячих в суспільство. Вони прагнуть в першу чергу зацікавити громадськість та засоби масової інформації, звернути увагу влади на проблеми людей з обмеженим або втраченим зором. Палиця для сліпого – це не просто інструмент і не тільки розпізнавальний знак для умовно здорових, а лише це його очі. Особливо варто відзначити наступні аспекти застосування тростини: захисний, опорний, генератор звуку, ощупувательний. Ну, це неправильне висловлення, а тактильна, тобто дотиковий, ну та інший. Звук від удару палицею про тротуар чи бруківку дозволяє незрячому почути навколишній простір і відчути високі перешкоди, наприклад, будинки, дерева, стовпи, припарковані машини, ковтання тростини по поверхні дороги, визначити наявність низьких перешкод, таких як бордюрів, каналізаційних люків, вибоїн та сходинок. І крім того, відчути зміна покриття: асфальт-гравій, плитка бетон, бруківка, земля та інше. Завдання цього дня – змусити людей згадати про те, що поруч з ними часом подовгу, залишаючись непоміченими, живуть ті, хто не бачить всіх фарб навколишнього світу. І навіть не стільки згадати, скільки спробувати зрозуміти їх. Так, наприклад, для Америки характерно проведення турнірів і змагань в цей день між зрячими людьми, які спеціально зав'язують очі. Тільки факти. За допомогою зору людина отримує від 80 до 90% інформації про навколишній світ. Як стверджують у Всесвітній організації охорони здоров'я, широку кількість сліпих у світі зростає на мільйон осіб. Кожні п'яту секунду втрачає зір одна доросла людина, а кожну хвилину одна дитина. Це жахливі факти.
Лікарі стверджують, що рання діагностика та профілактика хвороб очей зможе запобігти сліпоті і зберегти здоровий зір. Сьогодні в Україні проживає близько 65 тисяч незрячих осіб. Загалом же у світі орієнтовано 314 мільйонів осіб, що мають порушення зору, викликане різними причинами. З них 45 мільйонів є сліпими, а з яких діти віком до 15 років. За різними оцінками налічуються до 1,5 мільйонів. Золоті правила. Вони стосуються для зрячих людей. Ставитися до інших так, як ви б хотіли, щоби ставились до вас. Поважати інших, особливо старших і слабших від себе. Не сміятися над каліками. Не проходити байдуже мимо людської біди, горю та розпачу. Не залишати тварин у біді. Любити природу і все живе. Бережливо ставитися до краси. Уміти не тільки співчувати у горі, а й порадити чужому успіху. Так, і це ще не все, мої дорогенькі. Зараз ми з вами переглянемо невеличкий репортаж, який був створений у програмі 1+1 «Вихідний сніданок». Він стосується цього дня.
Ну а ми йдемо далі на наш ефір. І разом з нами зараз наш кореспондент, наша Анна Мартинчук. Так. Сьогодні день білої тростини. Що це означає і що буде відбуватися в Києві? Давайте з перших вуст почуємо від Анни.
Доброго ранку, колеги. Ось дуже важливо в цей день, День білої тростини, поговорити про важливу в суспільстві тему і дізнатися, поговорити про те, наскільки наші міста зручні, зручно облаштовані для незрячих людей і як люди адаптовуються із вадами, із порушеннями зору до умов війни. І ось зараз я перебуваю на одному із перехресть у столиці, і тут ми бачимо спеціальну тактильну плитку, яка має бути на наших тротуарах, у наших містах, для того, щоб вона допомагала незрячим людям пересуватися містом. І такі плитки мають бути у лікарнях, на пошті та інших важливих, критично важливих об'єктах, місцях, особливо державних підприємствах, для того, щоб незрячі люди могли легко пересуватися без перешкод та запобігати якимось травмам. І сьогодні світ відзначає День білої тростини, і традиційно громадські організації, спілки, союзи незрячих у своїх країнах, у своїх містах проводять різноманітні заходи, де наголошують на проблемах, з якими вони стикаються у своїх містах. І сьогодні трішки розкажемо про День білої тростини. Її заснували у 1969 році у США, ну а сама біла тростина виникла трішки раніше, у 1921 році. Британський фотограф, який потрапив у ДТП, після того втратив зір і, як і раніше люди пересувалися тільки і за допомогою супроводу іншої людини, він намагався адаптуватися самостійно і використовував звичайну тростину для пересування містом, щоб відчувати перешкоди і подавати такі сигнали оточуючим і водіям про те, що він незрячий і що потрібно на нього реагувати відповідно. Але чорна тростина була непомітною для оточуючих, і він вирішив її перефарбувати у білий. І тоді біла тростина була помітною для інших, і цю таку ідею підхопили вже і в інших європейських країнах, США та інших країнах. І отак от і такий зродився символ і допомога для незрячих для пересування. Ну, до Дня білої тростини в містах, в світі, в країнах, зокрема і в Україні, проводяться різноманітні заходи на підтримку незрячих. Наприклад, багато людей бере участь в такому експерименті, зав'язують собі очі і пробують здолати дистанцію у місті на осліп, щоб зрозуміти, як важко, наскільки буває важко пересуватися містом, коли ти нічого не бачиш. Ну і чи достатньо розвинена наша інфраструктура у містах для незрячих, якою вона є, ми більше розпитаємо у Олесі Перепеченко, виконавчої директорки громадської організації спілки «Сучасний погляд». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Лесю, розкажіть нам, як ви втратили зір, як це було, скільки років ви вже отак адаптовуєтесь?
Зір я втратила, щось їде на нас, <laughs> зір я втратила в 6 років, грип дав ускладнення, і якраз, мабуть, очі стали тією незахищеною ланкою мого організму, який дійсно постраждав. Поступово почала втрачати зір, мене швиденько почали лікувати активно, і оцей процес лікування дуже затягнувся, тому що постійні лікарні, лікарні, але дуже влучно зреагувала мама і віддала мене в школу для слабозорих. Я закінчила її в Пущі-Водиці, школу для слабозорих, і потім якраз ті складні 90-ті, коли не розуміла, куди вступати, що далі робити, я вийшла заміж і в процесі 10 років була, знаєте, такою домогосподаркою, да, тому ніде не навчалась нічому. А потім вже я познайомилась з багатьма незрячими, побачила, що вони можуть робити на одному заході. Поїхала на реабілітацію, це був табір фізкультурно-спортивної реабілітації, і ось там почала трішечки вивчати, ходити з тростиною, адаптовуватись до життя незрячих. Ну і побачила, що я можу набагато більше, ніж я роблю зараз.
Ви і працюєте, і волонтерством теж займаєтесь, знаємо, допомагаєте теж військовим реабілітуватися. Але розкажіть, як в наших містах, як у столиці ця інфраструктура, чи вона є достатньою, які основні, можливо, недоліки?
Ви знаєте, зараз дуже багато чого в столиці відбувається. От ми з вами зараз стоїмо, да, на цій тактильній плитці, яка є направляючою. Вже багато роблять і таку плитку направляючу, де кладуть. І є у нас попереджувальна плитка, яку кладуть на зебрі, на наземних переходах, перед сходами. Вона попереджувальна, вона така в поперечку, якщо звертали увагу, да, це, по-перше, людина навіть незряча, коли йде, вона зацепила тростиною, розуміє, що це попереджувальна смуга, яка покаже про перешкоди.
Угу. Тобто їх, в принципі, є.
Да.
Їх, в принципі, є достатньо, або, можливо, там перефарбовано.
Не можу сказати, що достатньо.
Угу.
Вони з'являються, вони активно з'являються, не завжди правильно кладуться, не завжди використовуються правильні державні будівельні норми в цьому питанні, тому що, знаєте, хтось намалював правильно, хтось поклав, бо так було зручно.
Угу. От так, і спитаємо, знаємо, що наші міста змінилися у зв'язку із війною, багато там на вулицях у нас перешкод нових з'являється для людей.
Але це є.
Як загалом люди незрячі або з порушенням зору адаптуються в умовах війни?
Ви знаєте,
Як вам вдається контекст безпеки спуститись у...
це складно. Це настільки складно, вибачте, що перебиваю.
Угу.
Я коли після війни, після вже не після війни, да, а після того, як вже війна трішечки відійшла від Києва, повернулась в травні 22-го року в Київ і почала ходити на роботу, я зрозуміла, що це просто неможливо, тому що тут тобі якісь глиби з піску, тут тобі бетонні якісь перешкоди, вони лежать на тротуарах, оці їжаки. І ти ж йдеш, я в нього йшла, і я просто під нього пішла тростина, а я в нього от, ну, на те залізо наперлась. І це настільки просто, ну, неймовірно складно, і ти розумієш, що війна – це те, в чому ти безсилий. Ти безсилий, ти не знайдеш сам те ж саме бомбосховище, куди бігти. Тут тільки треба допомога.
Чи боїтесь ви виходити на вулицю зараз?
Ні, ні, не боюсь.
Не боюсь, мабуть, тому що сильна, тому що вже, знаєте, коли ти переживаєш кожен день, а я живу під Ірпінем і бачила всі ті речі, які відбувались, то, в принципі, зараз вже я розумію, що ну, навіть в багатьох містах може з тобою щось трапитись, навіть вдома. Тому тут треба йти і рухатись.
Але саме коли тривога, чи виходите ви на вулицю, якщо ви там, наприклад, без супроводу близьких, чи зможете самі спуститись в укриття?
Слава Богу, я мешкаю за містом і у мене є підвал, да, куди я можу спуститись. Але якщо я знаходжусь в місті, я йду на роботу чи їду на роботу, я самостійно нікуди не спускаюся. Зупинився тролейбус на зупинці і каже, що там на вулиці такій-то є підземне, ну, бомбосховище. А я розумію, що мені зараз вийти з цього тролейбуса, шукати цю вулицю, куди йти, що робити, це, ну, просто нереально. Тому я просто вийшла і сиділа на зупинці, тому що я розуміла, що, ну, будь-де, якщо захоче мене вбити, да, то мене вб'є. Якщо не трапиться так, то такого не буде. Тому, ну, я не маю можливості її знайти. Знаєте, як так, побачив, ага, воно 200 метрів, тидих-тидих побіг. Все. А тут, ну, ти не зорієнтуєшся зразу. Поки ти почнеш там його десь шукати, то вже і тривога закінчиться.
І ще розкажіть про вашу ініціативу, про вашу роботу. Ви зараз допомагаєте нашим захисникам адаптовуватися, які отримали травми і втратили зір. Як відбувається ця ваша робота?
Ми вже з 2019 року почали саме з моїми колегами з організації, за підтримки Національної асамблеї людей з інвалідністю України, Валерія Сушкевича, зараз Олександра Терещенка. Знаєте, такі два сильних чоловіка сказали: "Леся, ти зможеш". <laughs> І я почала це робити, і є команда, ми допомагаємо хлопцям. Зараз у нас відбуваються табори реабілітаційні, ми поступово надаємо допомогу вдома, приїжджаємо, навчаємо хлопців вдома, такі вже сформовані мобільні бригади. Сьогодні ми також їдемо до ветерана в Бориспіль, щоб трошечки йому допомогти зорієнтуватись вдома, тому що в таборі він вже вивчив деякі навики, да, ходіння з тростиною, але вивчити маршрути вдома, як вийти з будинку, направо, наліво, да.
Угу. Тобто на це певний час потрібен.
От ми такі ці всі речі робимо за потреби, за бажання хлопців.
Угу.
І знаєте, мені завжди кажуть: "Ти в перший табір тянеш, чому ти в наступний не тянеш?" Я кажу: "В наступний ви хочете поїхати самі. Ви знаєте, що за 2 тижні ваше життя змінюється кардинально.
За 2 тижні хлопці розуміють, що втрата зору – це не кінець. Це не кінець світу, але це просто трансформація для того, щоб почати інше життя, по-новому його сприймати і так далі. Тому ми над цим працюємо і будемо працювати далі.
Дякую вам. Дякую, що ви поділилися своєю історією, розказали про умови, про реалії під час війни, як ви адаптовуєтеся. Спасибі вам. Ми поспілкувалися з пані Олесею і почули багато цікавих речей, як відбувається адаптація незрячих в умовах війни, з якими складнощами вони зустрічаються і чи достатньо у нас міста розвинені така спеціальна інфраструктура.
Дякуємо, Анечка. Надзвичайно цікаво і важливо, тим паче, що більшість людей навіть не
Так, і ось ми з вами переглянули цей дуже цікавий репортаж, і на якому познайомилися, з якими труднощами ви самі зустрічаєтесь, з якими труднощами зустрічаються наші співучні з нашого класу, які мають проблеми з зором або взагалі тотально незрячі люди. І для чого, як реагує наше суспільство у ці дні, і для чого цей день існує. Тобто він не для нас, незрячих, тобто він для суспільства, щоб воно пізнало ваші проблеми, що ви є, що ви не тільки намагаєтесь, а ви можете бути прикладом для інших людей, особливо для тих, які є зрячі. І ваша впевненість та повага та цілеспрямованість до життя може бути для них також допомогою. Тож я закінчила всю нашу інформацію, яку я підготувала для цього виховного заходу. І бажаю вам гарного дня. Бережіть себе, мої дорогенькі, мирного неба над вашою головою і до нашої наступної зустрічі. До побачення!